Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав фільми про мільйонерів, фінансовий успіх та біржові махінації. Поїхали! Джордан Белфорт завжди прагнув стати багатим, адже щиро вважав, що у злиднях немає нічого благородного. Влаштувавшись працювати у невелику компанію, яка торгує дрібними акціями, Белфорт швидко усвідомлює, що саме може допомогти йому у власному збагаченні. Вже через рік він відкриває власну фірму і починає заробляти мільйони доларів, при цьому ні в чому собі не відмовляючи. Ось тільки незабаром Джордан привертає увагу настирливих агентів ФБР, які постійно намагаються дізнатися походження статків найуспішнішого брокера на Уолл-стріт. Кріс Гарднер – невдалий бізнесмен, який самотужки виховує п'ятирічного сина і намагається створити для нього щасливе дитинство. Працюючи продавцем, Кріс не заробляє достатньо, щоб оплачувати оренду квартири, і незабаром його разом з маленьким сином виселяють. Залишившись без даху над головою, проте не втрачаючи надії, Кріс влаштовується стажером у брокерську компанію, сподіваючись на здобуття посади фахівця. Маючи здібності, чоловік непогано себе показує, проте є одна проблема. За час стажування, яке триває півроку, він не матиме жодного доходу. Світова фінансова криза 2008 року стала поворотним моментом в історії Сполучених Штатів. Людей масово звільняли з роботи, підприємства та фірми заявляли про своє банкрутство, а бізнесмени втрачали усі свої гроші. Водночас серед мільйонів постраждалих, які втратили роботу та вкладення, знайшлися і ті, кому вдалося вивернути ситуацію на свою користь і нажити величезний стан за рахунок інших. Моллі Блум вдалося організувати найрозкішніше підпільне казино в Голлівуді і протягом багатьох років підтримувати його роботу, поки одного разу вночі жінку не заарештували агенти ФБР. Серед гравців, які відвідували казино Моллі, були відомі актори, шейхи, спортивні зірки, бізнесмени і навіть представники мафії, про яких Моллі навіть не здогадувалась. Проте, коли справа жінки почала руйнуватись, багато хто вирішив знищити Блум, тоді як на боці постраждалої виявляється лише адвокат Чарлі Джафі, який вирішує її захистити.
У 60-х роках минулого століття успішний підприємець Бернард Медофф відкриває власну інвестиційну компанію на Уолл-стріт. За кілька років вона дозволяє йому набути статусу поваги та заробити величезний стан. До роботи Медофф залучив свого брата, синів і племінників, які навіть не підозрювали, що велика та шанована компанія насправді є великим обманом. Проте у 2008 році, незадовго до міжнародної фінансової кризи, Бернард вирішує розповісти правду. Кіт Гіл – фінансовий аналітик, активний користувач Reddit та блогер, який знімає відео про фондовий ринок. Виявляючи особливий інтерес до низької вартості акцій GameStop, він не тільки інвестує особисті кошти в компанію, але й привертає увагу користувачів Reddit, включаючи медсестру Дженні, співробітника магазину Маркуса і студентів Рірі та Хармоні, які вирішують наслідувати його приклад. Натомість акції GameStop починають стрімко зростати в ціні, що несподівано ставить впливових менеджерів Стіва, Кеннета і Гейба у скрутне становище, тоді як інвестори-аматори починають серйозно впливати на фондовий ринок. Восени 2008 року починається світова економічна криза. Єдиними, кому було відомо про майбутній фінансовий апокаліпсис, виявляються талановиті менеджери з Уолл-стріт. За допомогою потужної програми аналізу ситуації вони з'ясували, що незабаром відбудеться тотальне обвалення ринків. Натомість вони не здогадувались, що на їхні плечі впаде важкий тягар пошуку можливості залишитись на плаву, тоді як майбутні години роздумів виявляться найважчими в їхньому житті. Джой Мангано – мати-одиначка з Лонг-Айленда, яка змушена працювати на кількох роботах, щоб забезпечувати сім'ю. В неї купа проблем і, на жаль, змін на краще не передбачається. Проте жінка не впадає у відчай і намагається зробити усе можливе, щоб змінити своє життя. З раннього дитинства вона мала навички винахідництва, і одного разу це принесло свої плоди. Першим винаходом Джой стає швабра, яка самовичавлюється та здатна полегшити життя мільйонам домогосподарок по всьому світу. Незабаром новинка приваблює інвесторів, і це стає початком шляху до успіху Джо.
Корпорація GTX переживає фінансову кризу і приступає до масових скорочень. Спочатку роботу втрачає маловпливовий Бобі Вокер, потім більш авторитетний Філ Вудвард, і нарешті звільнення доходить і до Джина Маклері, одного з тих, хто заклав основи компанії. Таке приниження та втрата статусу породжує для чоловіків необхідність адаптації до нових реалій. Перебуваючи у скрутному становищі, вони намагаються знайти вихід з цієї ситуації, тоді як саме випробування неминуче змінює їхній внутрішній світ. Талановитий авантюрист Френкі Ебігнейл попрацював пілотом, лікарем, адвокатом і навіть секретним агентом. Завдяки навичкам шахрайства та вмінню підробляти документи йому вдається заробити величезні статки, отримані за підробленими чеками. Протягом злочинної діяльності Френка намагається впіймати співробітник ФБР Карел Хенреті, який готовий піти на все, щоб покарати зухвалого шахрая. Проте останній завжди перебуває на крок попереду, залишаючи агента в незручному становищі. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!